Вітає Житомирська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 21. Ми прийняли естафету Challenge FreeUkraine25, яка присвячена 25-й річниці незалежності України, і передаємо її нашим друзям.
Лисичанській загальноосвітній школі номер 3 Луганської області, оздоровчому табору «Супутник» Житомирської міської ради і загальноосвітній школі номер 10 міста Житомира.
Заспіваймо ж, браття, в ранню цю годину, хай розкриє крила від Карпат до Криму, з півночі до сходу гучно лине пісня, гімн мого народу.